Номер 12 Юрій Михайлишин, номер 8 Ко, 19 Юрій Цибик, 7 Андрій Павлик, 32 Ігор Максим Орляк та Владислав Кос. Зараз контратака, вихід 3 в 1, передача не забиває. Зараз момент. Простріл, Цюбко. Удар по воротах непоганий від Амрамчука. М'ячем залишається команда NG Metal. Удар, гол! Ковальчук забиває. Тимошенко тут не виручає свою команду. Віталій Ковальчук, прекрасний удар, метрів з 11, і м'яч таки залітає. Штурм атакує Храмов. Простріл від Храмова непогано. Зараз можна грати. Шановні болівальники, розпочинається другий тайм матчу 3-3. Команди NG Metal зберігає м'яч проти того Карабин. Когут пробиває. Когут, хороший удар. Давидко блокує. Зараз вихід 3 в 2 може бути. Карабин віддає передачу на Давидка. Давидко прострілює. Підтримку. Храмов пробиває не точно. Енді Штурм. NG Metal вміє грати в інший футзал. Давидко. Удар з носка від Давидка, і це 1-1. Прекрасна робота від Давидка, удар з носка, і тут Денчик не виручає, м'яч вистрибує з воріт. Когут зміщується в центр. Когут готує удар, Когут готує передачу, який момент. Простріл, гол, Ковальчук, 2-1. Який же момент зараз створює команда. Цюбка, там Мариняк просто передачу. Цюбка, біжить Цюбка, готує удар, пробиває, рикошет. Іванишин головою. Тут Гацюк зачепився за м'яч. Гацюк віддає передачу на Когута. Атака 4 в 4 зараз. Когут зміщується в центр. Когут буде бити. Удар від Когута. Ні, це передача на Денчук в грі. Зараз хороша передача на Когута. Когут підключає Багряка. Багряк зберігає зараз м'яч, віддає передачу. Іванишин, удар по воротах. Який на м'ячі. Сікач м'яч втрачає. Ковальчук. Ковальчук віддає передачу. Порожні ворота. І Ковальчук хитрик оформлює в цьому матчі.
Денчук вийшов з воріт. Контроль м'яча зараз в NG Metal, якраз те, що треба. Денчук. Удар по воротах. Подивилась у нас гра. 45 секунд. Давидко. Давидко, хороший простріл, удар, і м'яч у воротах. М'яч у воротах, це гол. Тут уже Кураш з порожніх воріт м'яч виносив. На ЗСУ, все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям слава, мирного та спокійного вам дня. Почуємось.